Дарунки Святого Миколая. Наталя Чуб. Маленькі тендітні сніжинки кружляють за вікном. Вони виблискують і виграють, немов би справжнісінькі коштовності. Оксанка і Іванка милуються сніжинками з вікна дитячої кімнати. На вікнах з'явилися дивовижні візерунки, і дітлахам навіть довелося підігрівати скло своїм диханням, щоб зробити вічко, поглянути на двір. «Ой, як красиво!» – у захваті вигукнула Оксанка. «Усе довкола мовби вкрите білою пуховою ковдрою». «І справді гарно», – зрадів Іванко. «Можна буде взяти наші санчата і скотитися з величезної снігової гори». Кажуть, то святий Миколай іде, ось снігом сніжинки й замітає, сказала мама, зайшовши в кімнату до дітей. «Чудово!» – закричали Іванко і Оксанка. Святий Миколай любить усіх дітей і приносить їм подарунки. «Мамо, а подарунки у нього для всіх дітей знайдуться?» – запитав Іванко. Тут мама на мить замислилась і сказала: «Певна річ, святий Миколай любить усіх дітей, але ж подарунки отримують лише той, у кого добре серце, хто всім допомагає». Мама пішла до кухні. А Оксанка і Іванко почали обговорювати важливу новину. «Цікаво було б подивитися на святого Миколая», – задумливо промовив Іванко. «Шкода, що нам не можна не спати уночі», – відгукнулася Оксанка. Цей день для Оксанки і Іванка став просто чудовим. Усі в будинку готувалися до свята, а Оксанка і Іванко діставали надзвичайно красиві скляні кульки з величезної коробки, ялинкові іграшки, маленькі ліхтарики, а ще й горішки. Награвшись удома, діти вирішили піти на двір. Іванко взяв санки і разом з Оксанкою попрямував до снігової гірки. «Ой, поглянь, що це, пташка?» – покликала Іванка Оксанка. Іванко побачив маленьку синичку, котра змерзла і ледь трималася на гільці невеличкого дерева. Потрібно їй допомогти. Іванко взяв пташку в долоні і почав гріти її своїм диханням. Доведеться повернутися додому. «Та ми ж хотіли покататися на санчатах», – сплеснула руками Оксанка. «А тепер що, додому йти доведеться?» «Ну так, хотіли, але ж ти бачиш, синичка зовсім замерзла. Якщо ми зараз не допоможемо, вона загине». Повернулися Оксанка і Іванка додому, почали пташечку зігрівати. Іванко змайстрував будинок, Оксанка пуху туди наслала. Опритомніла синичка, відігрілася, попила водичку, подзьобала зерняток, що їх насипали дітки. Зраділи Оксанка і Іванко, що їм синичку врятувати пощастило.
Ось трохи потеплішає, випустимо синичку, нехай летить, а поки що гайда на гірку, вигукнув Іванко. Діти побігли на ганок і побачили маму. Вона розчищала стежки від снігу. Мама, ми зараз! Відразу ж вигукнула Оксанка. Давай мамі допоможемо, запропонувала вона. А на санчатах устигнемо ще накататись. Взяли діти свої лопатки, що змайстрував для них татко, щоб вони сніг прибирали, і невдовзі всі стежки коло будинку були розчищено. Які ж ви в мене молодці, помічники, похвалила мама Оксанку і Іванка. Обов'язково вам святий Миколай подарунки принесе. Увечері діти чекали на доброго святого, що приходить саме цієї ночі і залишає гарним діточкам дарунки. Діти щосили намагалися не заснути, а коли годинник у вітальні пробив так багато разів, і у кімнаті раптом стало видно, як удень. Вітаю, Іванко! Почув хлопчик чийсь низький густий голос. Сивий дідусь у теплій шубі раптом з'явився перед Іванком. У діда були ясні променісті очі, густа біла борода, у руках він тримав дерев'яний посох і великий мішок. Ой, та невже той самий святий Миколай? Здивувався Іванко. Як шкода, що Оксанка вже спить. Ми чекали, чекали на тебе, і вона заснула. У мене так багато справ, я був у різних діточок. Ось і до вас завітав. Це тобі, Іванко, сказав святий Миколай і простягнув хлопчикові коробку із солдатиками і справжнісінький футбольний м'яч. Дякую, то була моя мрія. Як же ти здогадався? Звідки дізнався про неї? Іванко був у захваті. Мені зовсім не складно дізнатися, про що ви мрієте. А ось це я приніс для Оксанки. Святий Миколай витяг з мішка чудову довгокосу ляльку в блискучому вбранні. Ви зробили чимало добрих справ. І пташку врятували, і матусі допомагали, і батьків протягом року слухалися, сказав святий Миколай і погладив Іванка по голівці. У вас чуйні серця, і ви робите добрі справи безкорисливо, не заради подарунків. Іванко дуже зрадів, тільки-но хотів спитати, чи приніс святий Миколай подарунки його друзям, аж раптом: «Іванко, Оксанка, час вставати!» пролунав матусин голос. Іванко прокинувся і озирнувся навколо.
Адже мені це все наснилось, і святий Миколай зовсім не приходив до нас сьогодні вночі, засмутився хлопчик. І тут він побачив прекрасну ляльку і коробку із солдатиками, а ще справжній футбольний м'яч. Іванко підбіг до мами і голосно спитав: «Матусю, адже це насправді був він, святий Миколай?» Мама обійняла Іванка і Оксанку і ніжно, посміхаючись, сказала: «А вже ж, мої любі, цієї чарівної ночі він виконує найзаповітніші бажання дітей, але приходить він тільки до тих малюків, у кого добрі й чуйні серця, до тих, хто робить добро не заради нагороди».